Троє людей травмовані, серед яких 10-річна дитина внаслідок російського обстрілу села Безруки на Харківщині. Про це зранку повідомив голова ОВА Олег Синєгубов у своєму телеграмі. І детальніше про наслідки обстрілу говоримо із головою Дергачівської громади В'ячеславом Задоренко. Вітаємо вас.
Вітаю, шановна студія.
Розкажіть нам про наслідки обстрілів, які є пошкодження і, можливо, є ще травмовані, і як під постійними обстрілами вдається виживати громаді.
29 жовтня близько 22:30 вночі ворог завдав ударами по населеному пункту Безруки, в результаті чого було пошкоджено понад 16 місцевих будинків, місцевих мешканців. Два були зруйновані майже повністю, інші отримали різних ступенів руйнації. Також поранення отримала 10-річна дівчинка, осколкове поранення склом. І двоє місцевих мешканців отримали гостру реакцію на стрес від пережитого в результаті обстрілу. Ну, ворог не вперше тероризує, вже скажімо, населений пункт Безруки. Нещодавно він скинув авіаційну бомбу на населений пункт, зруйнував 7 будинків, ну, на щастя, тоді обійшлося без жертв. Ну, а так ворог завдає удари постійно по прикордонних населених пунктах, руйнує приватну забудову, працює з різного типу артилерії, активно запускає FPV-дрони саме по цивільним автівкам і місцевим мешканцям. Частина громади, яка знаходиться поблизу до кордону, на жаль, залишається без електропостачання і без газу, і там немає можливості відновити світло. Там залишаються десь у нас 750 місцевих мешканців в прикордонних селищах. Ми туди надаємо гуманітарну допомогу, підтримуємо всіляко людей, всі люди є на контролі в старостинських округах. А на сьогоднішній день в Безруках працює наш гуманітарний центр, який допомагає людям зараз відновити контури вікон і накрити дахи, врятувати їхнє житло від зливи.
Пане В'ячеславе, яку допомогу отримують люди, житло яких пошкоджене через цей обстріл?
Ну, саме в даному випадку зараз стоїть питання надати людям першу необхідну допомогу, щоб врятувати те житло, яке постраждало частково від обстрілів. Це USB-пліти, плівка, тенти, шифер, дошки, брус. А взагалі зараз тепер люди будуть писати заяви на державну компенсацію з програми «єВідновлення». Туди буде виїжджати наша комісія, вже обраховувати саме ступінь пошкодження даних будинків, щоб люди мали можливість отримати кошти і вже капітально відремонтувати дані домоволодіння.
Пане В'ячеславе, населений пункт Безруки, він не входить до тієї зони, де була оголошена обов'язкова евакуація родин з дітьми?
Ні, населений пункт Безруки, він не входить до цієї зони. У нас обов'язкова евакуація була оголошена в усіх населених пунктах, які межують з територією Російської Федерації і сусідні прилеглі до них старостинські округи. Звідтіля всі родини з дітьми евакуювались. Залишаються переважно люди поважного віку, які не мають бажання залишати свої будинки. І у кожного своя мотивація, у когось це його батьківщина, і він там проживає вже все своє життя і не має бажання залишати, а у когось є домашні тварини, худоба, і люди саме залишаються в цих населених пунктах.
Я розумію, я це у вас уточнила тільки тому, що була здивована, що Дитина 10-річна залишається в селі Безруки, де, як ви говорите, останнім часом особливо часті обстріли. Чи ви ведете розмови про те, що бажано виїхати?
Постійно ведуться робота з громадськістю про те, щоб вони по можливості евакуйовувались з населених пунктів з дітьми. Якщо у людей немає можливості куди виїжджати, завдячуючи спільній роботі з обласною військовою адміністрацією, у нас є можливість надати людям тимчасове житло для того, щоб вони могли пережити ці страшні часи. Якщо хтось має бажання евакуюватись, люди знають, куди робити заявки. У нас виїжджають відповідні офіцери громади разом з волонтерами і працівниками місцевої адміністрації, надають таку допомогу людям. Але населений пункт Безруки, він знаходиться приблизно 25-30 кілометрів від кордону з Росією, розуміючи, що ворог наносить удари не з самої лінії розмежування, тому що наші воїни і наші збройні сили, вони тримають наш державний кордон і всі спроби ворога перетнути його, відбивають всі атаки. Ворог наносить з глибини своєї території, застосовує саме дальнобойну систему реактивного залпового вогню. Тож, якщо ми говоримо каби, да, ворог застосовує каби по території громади, в принципі, постійно в різних населених пунктах. А от дальнобойну з артилерію РСЗО по населеному пункті, по житловій забудові з 22-го року, скоріш, та застосував вперше саме по приватним будинкам.
А, до речі, наскільки активні обстріли, окрім селища Безруки, в інших населених пунктах Дергачівської громади?
Ті населені пункти, які межують з територією Російської Федерації, це у нас Козачо-Лопанський старостинський округ, Проходівський, Токарівський, там майже кожного дня ворог наносить удари з різної системи, це і міномети, і РСЗО, і FPV-дрони, і інше. А населені пункти, які подалі від державного кордону, це Руська Лозова, місто Дергачі, саме ось населений пункт Слатіно, Безруки, сюди ворог, на жаль, застосовує авіаційні бомби у вигляді кабів.
Дякуємо вам, пане В'ячеславе. Нагадаю глядачам, Вячеслав Задоренко був з нами на зв'язку, голова Дергачівської громади, і розповів про наслідки ворожих обстрілів у громаді.